Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо грати в Tomb Raider. Так, тут я вже відпочивала в таборі, да? Все зробила, супер топчик. Пройшла збереженька. Воротця відкрила, йдем. Ага, стоп, мені казали, що мені треба, блін, шукати покращення, ти довбані. А я так не хочу вертатися, вам чесно скажу, бо це капець. Тут є ось незнайдені дуже дофіга всяких приколів незнайдених. 15 схованок! А я мать, треба по схованки вертатися, походу. Бо це капець. Як я буду без схованок? Це надо було? Бо покращення якісь не взяла, блін. Блін. Не получилось. А звідки вони тут випадали, ці люди? Ой. А, от туди можна. Ладно, не вийшло. Окей. Давай сюдою теж не вийшло. О. Сюди. Ну, а як вона там показувала? Бочечка.
Capture her for the sacrifice.
Хто ще? Я вас бачу, дебіли. Всіх бачу. Вам не жить. Я можу і впасти, але вам не жить. Тут, боже, а їх щось дофіга. Всі помрете. Все? А чому я не відстрелила цю фігню раніше? А, бо я не знаю, де її відстрелити. Оце баронеса, блін, висіла вверх ногами. Підібрати, підібрати. Щас весь лутецький позбираємо тіпочків. Таке мені треба, звісно, а що? Срали всі мої патрони і тепер кайфуєте, дебіли. Так, окей, я на підході. Ага, я відкрила гробницю, а в гробниці нема ніяких прикольчиків. Патрончики.
Another sacrifice.
А, ще одна жертва.
God, what's driven them to this?
Боже, навіщо вони це роблять? Іч. І що там я взяла? Ага. Якийсь прикольдес. Що ще? Що ще? Більше нічого. Тут що? Дивіться. Щас. Гробниця під гробницею прикол. Як мені змінити на запальні? Я забула, як змінити. Так, мабуть, не спрацює. А, так теж спрацює, ладно. Там у мене якась читалочка.
О, це схованка. Я впевнена, що мені сюди треба йти. Насправді не дуже.
I can't do that now.
Зараз ніяк. Ага, це я хотіла побігти. Збереження. Тут нічого немає. Давай так, щоб не шмякнуться. Умничка. Молодець. Давай, зайчик. Ляпс, тут є сходи. Тут теж є сходи, я не можу їх підняти, на жаль. Але я однозначно можу спуститись вниз. Угу. Кудись ще й зарилась, блін. От надо було мені те покращення дурацьке. Ой-ой-ой. Де це я? Криниця сліз. Охренеть, я вже десь з іншого боку видерлася. Ладно, походу я по ті штуки не піду. Прицілитись? А на що це мені? Табір. Ну да, це однозначно надо. <gasps> Ой, підпалила в таборі малу.
Sun Queen.
Дивіться, скільки в мене цих штук. Я можу все нафіг покращити. Виконано. А я дробовиком майже не стріляю. Давайте ось це повністю покращимо. Все, що зможу. Так, виконано, збільшує, зменшує віддачу. Угу. Дякую. Угу. Дякую. Ще є, да? Ну і пістолет, мабуть. На пістолет немає. Рішила. Скільки залишилось? 188, ні на що немає. Все. Накрасувалась. Так, беремо знову цю штуку. Поки непонятно, на що вона мені. Тут ось є якась стіна, по якій я можу вилізти. Угу. Супер прекрасно. Вже в самому низу. Вау. Добре. Нащо мені це, поки непонятно. Полежіть тут.
Тепер ця штука не піднімається. А чому б їй підніматися, хто мені скаже? Ну, тільки без мене. Ага, я занадто тяжка для неї, блін. Добре. Десь має бути противовесик. Он він. Як він іде, я не розумію. Нащо мені ця беліберда взагалі? Щоб попасти туди, добре. Я не можу зробити це якимось іншим методом. Не зацепається. Василькінсон, окей. Так, добре, значить, сюди, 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 сюди. А що це за нитка? Хто нічого не поняв, то я. Добре, ну давайте мені ще раз ці штуки, блін, а це то натупила. Пустить фігню я опустила, а піднять. Ти куди, ти куди, ти куди, ти куди? А якщо я от оце підпалю якось? Срака там згорить. Мені треба, щоб воно фігануло вверх. Я не розумію, як мені вибратися звідси. Ні, не сюди. Блін, тоді я ніхрена не розумію. Я роблю якісь такі бредові речі, я не знаю, як розгадати цю чушь. Ну, хорошо, спустилась ця херня. І що тепер? Прикольно, що Ларочка важча за цю штуку, що там внизу. І як мені рішити цю задачу, я досі не можу понять. Я пішла гуглить.
А ти на ньому опустилась?
Ні, я зайшла з дирки з іншої взагалі. Я зайшла і типу така: вау, гробниця!
Вже якісь альтернативи
Ну я можу вернутися просто назад і не заходить взагалі в цю гробницю.
Лево. Наверх, типа, не заходить, да? Паркур щас буде. Як бігать? Як бігать? Аба! Як тобі таке? А таке?
Блін, як мені хочеться сумки нас.
Як тобі таке? А де гробниця?
Прямо йде.
Дивись, я щас супербагом пройду. Як бігать швидко?
Ніяк оце на shift, і вона, типу, влазить.
Контрол? Ау, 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 ау. Ова. Ну може бути тут такий паркурчик, чи це навряд чи?
Не знаю.
Чи це мало ймовірно?
Може і може бути хз. Ну, зазвичай у них була якась розгадка, типу, оце кидаєш якісь такі штуки, кидаєш якісь бамки, потім десь щось або підпалюєш, або ще щось.
Ну я теж оце думаю.
Я вже багато таких штук пройшла. Ну, поки щось це не працює.
Ну ми можемо багом пройти жорстко.
Давай.
Давай! Боже! Стой, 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 не йди там.
Ну, мені здається, це неправильний.
Я теж так думаю. Ну не лізь, мені ж зараз проходження гри.
Та вставиш тільки без лиця мого.
Добре. Так, ну коротше, Максим заліз сюди якось заліз, бо я не змогла розгадати, не змогла загуглити. Оце сюди ради одного ящика, блін, причалапала. Угу. Багом якось пройшли. Ну, я так поняла, що це неправильне проходження, але іншого, вибачте, не дано. Ого! І що ого? Як це проходиться, я так досі і не знаю. Нормально, тепер пензлюємо назад. Я, походу, щось взяла. Якась модифікація. А очки вміння чи все-таки модифікація? Так, відкриваємо вправні вбивства. Все супер класно. І тепер мені треба просто вийти назад, як я поняла. Бо іншого тут маршрута я не побачила. Це на силу, блін, пройшли. Погнали. Пройдеш? Умнічка, красавічка, давай. Блін, тут скарбів, скарбів насправді, але я подумала після цієї гробниці, що ну його мене влаштує <laughs> те, що в мене зараз є з покращень. Ідемо до пекла. До пекла, це ж треба було таке придумати. О, дивіться, тут можна вилізти. Нормально? Мені десь сюди все одно. А ну давай мапку. Блін, ну давайте ще воно туди зганяю. Вилазь. Зараз по цих от будиночках хочеться не розтовкти Ларочки балдушку десь в цій хаті. Ось щось. Супер топчик.
A Ming Dynasty jade figurine.
Угу, статуетка, схоже, справжня.
This one looks genuine.
Плюс статуеточка. Да? Топ, і ще тут є якась фігня. Так, це я зараз дробашом вивалю. Це було, може, трошечки шумненько. О, я прямо на цій фігні стою. Може, вгору? Угу. Ящик. Досвід. Просто досвід. Максимально. Окіч. Куди да? Ага, ні, це ще не все. Добренько. Десь тут є ще якась штука-дрюка.
Злазь. Ти не сюди мала злазить. Та ну куди ти йдеш? Ні. Ох і Василь. Ти подивись, не хоче скакати. Нормально. Давай по цій штуці. Тут ти всюди була. Угу. А це тільки що нічого там не хрюкнуло? Чи це вже в голові в мене хрюкнуло? Ви чуєте, тут якийсь свинарник? Так, я маю бути десь прямо біля тої плюшки, ну йоперметр. Я стою в її напрямку. Що ще вниз? Я вже всі низи тут. О, дивіться, тут ось є прохід. Гучно. Алілуя! Схованки. Так, все, нічого немає, я пішла звідси. Піввідоса <laughs> витратила на щось, не знаю що. Пішли вперед. Сюжеточку проходить. У мене і так все нормально з лутіком, з усім на світі. Посидь в таборі, збережись і пішли. Спорядження зараз візьмемо, звісно же. Дробашик тепер будемо покращувати. Збільшує дальність ураження, швидкострільність. Давай дальність чи швидкострільність. Швидкострільність, мабуть, поки що, а там розберемося. Все, пішли звідси. Проходити цю прелість. Тримайте старого, він тікає.
What's going on?
Що відбувається? Бігти до старого? Хто це такий старий? Це не той випадково чувачок, який зі мною тут всюди бігає. О, книжка якась.
My patience has been rewarded.
Матіас зібрав навколо себе секту фанатиків.
At long last, I have my lieutenants, my enforcers of the way.
Так, це кращий спосіб виправдати власну жорстокість. Що ж, мої
The storms brought me exactly the men I need to begin building the Solari Brotherhood.
зусилля виправдалися. Тепер я маю вірних помічників, провідників моїх ідей. Хвилі та вітер привели до мене саме тих, хто ідеально підходив для створення братерства сонця.
Strong of body, weak of will. They were broken in the storms, weak and vulnerable.
Людей, сильних тілом і слабких духом. Бурі зламали їхню волю, перетворили на безпорадну протоплазму.
And I raised them up again. Now they serve me, and through me, her, the Sun Queen.
Я ж допоміг їм знову знайти себе, знайти сенс свого існування. Тепер вони служать мені, а отже їй, великій імператриці сонця, ніхто не наважиться заперечувати очевидне.
She is showing me the way. She has always shown me the way.
Це вона вказує мені шлях. Це вона керує всім, що тут відбувається.
I cannot deny what I have seen.
Скоро всі брати зрозуміють, це вона повсюди на цьому острові, вона сама цей острів.
And soon, neither will they.
Але братерство сонця повинно рости.
She is everywhere on this island.
Ми наберемо скільки людей, скільки зможемо.
But the Solari Brotherhood must grow.
Я видам закони, розроблю кодекс, за яким будуть жити брати, жити і невтомно працювати ім'я імператриці сонця, поки я шукаю ключ.
We will recruit as many as we can. I will draft laws, create a code for them to live.
Окей, шукай свій ключ. Треба якось звідси кудись здимить. Угу.
Oh my God.
How can they live like this?
Як можна так жити? Погоджуюсь. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Що ж це тут у нас таке <laughs> ззаді? Нічого не знайдено. Знаєте, я хотіла на 100%. А ну, взяла швидко грім. Хто такий грім? На 100% гру проходить, але вже якось перехотіла і так добре. Якось я не по 100% іграх. Ну, біч каже. А як мені переключити стріли на незапальні?
Grim! You escaped!
А що це було? Я думала, я буду зараз оце з цим стягувати. Ладно. Та лечу, лечу, лечу. Бачу, ти тут всіх порозкидував. Ось бачу. Ой, бачу ще патрончики. Я бачу драбину, ну не переживай, дядьку. Тебе гості. Дякую, гості я люблю. О, дівко, здавайся. Не сподівайтесь, виродки, а ви де? А що за звуки, вибачте мене? У вас... Ага, значить, оцей кидає в мене якісь віртульки сині. Значить, його треба прикласти першого. Оп, вибухнув. Ви чуєте, в них тривога? Тут навіть тривогу придумали, дебіли. Здохне. Кепська справа, хрін її вб'єш, спускайтесь, замочіть її. Ага, от для чого це було. Один умер. Ще один умер. Ой-ой-ой-ой, тікай, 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 тікай. По собі, блін, кинь цю фігню. Це було мені в голову тільки що. А як я його пропустила, блін? Пішли в сраку. Боже, мене так воно жахає, чесно вам скажу. Пішов в сраку. Я вибачаюсь, в мене зараз патрони закінчаться. Ви своїх не вбили, дураки? Хто ще де?
Все. А що таке? Обісралась.
You're alive!
Ларо, жива. Поки так, де решта?
Where are the others?
Що за дідок?
Still locked up inside, but I know where they are.
Їх тримають замкненими, але я знаю де.
Get up here and we'll get them out together.
Піднімайся разом, ми їх витягнемо.
I can't climb up there from here.
Звідси мені не піднятись, зараза.
Well, they got some kind of setup for hauling cargo.
Так, ну тут є канатна дорога.
Maybe you can use it to come around the other side.
Пробуй по ній перейти на той бік.
All right, I'm on my way.
Вже йду. А от я не поняла, що значить я вже йду. Перейти на той бік. Де ви тут побачили канатну дорогу? Ви хочете, щоб я туди падала? Так, це я все не можу брати, це в мене все. Ну, я поняла, що мені треба от на цю штуку зараз сігануть. Оберем дебілів. Тривог понаставили тут, зафлешбечили мене. Нормально так перелякалась. Там курки. Сорі, курки. Але це ж я там щось можу взяти. Угу, ничечка якась.
Inro are usually lacquered wood, but this one's made of brass. Probably dates from the 19th century.
Звичайно, Ірина робила з дерева і вкривала лаком, вона тут латунь, ймовірно.
The inside of this inro smells like tobacco.
Ага, всередині все наскрізь пропахло тютюном.
Perhaps this was used as an ancient cigarette case.
Можливо, це був такий стародавній інтропортсигар. Яке це століття? 10, 9, 19? Мабуть, так. Ну, тут ще щось є внизу. Можна попробувати, звісно, на ту сторону. Злазить, там може бути якась гробниця. За кустик. Ой, ні, в кустики ми не підемо. І немає де вилізти, блін, ладно. Уку. Бачите його? Я вас не чіпаю. Ти будеш мене атакувати? Давай, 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 зайчик. Так, тут полазим. Обов'язково. Щось достала. Угу. Так, а ну почекайте. Я ще там все не зібрала, все-таки мені треба туди вернутися, бо, походу, тут моє далі проходження буде сюди. Сорянчик, Ларочка, треба збігати. Нормально, вставай, вже сьогодні і так нормально потріпали. Мене то точно. Блін, налякали.
А що таке? Молодець. А ні, може й сюди. А, все одно я десь там зійду. Кучу. Нормально. А де я до цього була? А, ну так я сюди плюс-мінус і попадала. Окей. Щас тут полазим. Трошечки полазим. Все, злазь, нормально. Це що таке? Ой-ой-ой. Туди я не піду. Трончики. Не треба. Угу. Ну, от такий. Де він той дебіл? Та припаркувалась. Ух ти ж бляха. Це то припаркувалась, то точно. Блін, як мені переключити на ці запальні? Я не знаю. Я забула. Я ти щас в голову як закину цю бурду, блін, то ти не будеш більше жити. Висувай, висувай балдярку. А йому больно, а мені прикольно. Ха-ха. Я ж тобі зараз... О, тепер запальні знову. Як це працює, одному Богу відомо. Ну да, лабаться з чуваком з дробашом проти стріл, ну, на стрілах. Нормально так, я вважаю. Обобрали. Щось там зверху не обобрала, ну, уже що зробиш. Назад вертатися я не хочу однозначно. Нашла якусь скриню.
This inro was probably used by a military commander to carry official orders and
Вірно, в цьому інро якийсь воєначальник зберігав свої накази та печатки. Вау! Патрони максимально. Та йомаю, яких це патронів у мене максимально, хто мені скаже? Блін, там зверху ще якісь коробки були. Що мені? Хочеться туди взагалі-то. Тут є десь якийсь вход, я не знаю. Ну і куди вона шмякнеться? Та блін, нащо мені така коробка запарна? Ладно, походу, все одно вниз прийдеться бігти. Як мені переключитися на запальні?
Я не розумію. О, зараз запальний якимось чудом. Час обгорить. Злазь. Та ну не скачи, а злазь. Все добре, тут коробки. Які ми дуже потребуємо, Ларочка. Угу. Тут не хоче падати. Перейдеться. Тут десь коробка моя ляпнула. Ага, дивіться, тут теж ось є прохід. Оглянути що? Щось оглянула. Так, я тут все забрала. Все забрала, пішли звідси, значить. Вилазь, мілка, йдемо далі. Так, тут було. Було. Мені треба на ту канатну дорогу. Окей, лишилось метрів 100. Ніби як. Так, тут теж ось можна було б спуститися. Угу. Якась фігнюлінка є. Перевисадіть мене назад тут. Дякую. Тут що? Дуля приблизно. Давай. Де вони їх погано бачать? Блін, це тяжко. Тут крутиться мельниця якась. На що таке придумувати? Мельниця, блін. Так, це я зараз по ній погоду буду літати. Ні, треба так сігануть, щоб ця мельниця мене не прибила. Нормально. Як ти вижив, конь? Бог ти мій. Все, всі мертві. Алілуя. Якого ти Богу. Так манить мене той проходік. Вон туди. О, от і гробничка. Ну, звісно, манить. Ну, просто так. Тут ще вниз щось є. Боже, я зараз як заблужусь тут. То це буде капець.
Підпали. Дякую. Вдарь. Якийсь млин. Боже, я не знаю, скільки в мене цей відос. Це просто ціла вічність, наче. І ще щось знайшла. Господи! Це дуже важко. Сьогодні не день Tomb Raider однозначно. Треба покращити якесь спорядження. Вот. Дулове звуження мені надо? Чи мені надо рифлене переднє руків'я? Збільшує дальність? Чи зменшує віддачу? Звісно, збільшує дальність. Все, <laughs> дякую. Так, збереженька прийшла. На цьому на сьогодні ми з вами завершуємо. Всім дуже дякую за перегляд, всім гарного дня, всім гарного вечора. Підписуйтесь на канал, на Instagram, на Telegram, на Twitch, ставте свої подобайки, пишіть коменти, бувайте. До зустрічі в наступному відео або на стрімі.